Всім доброго раночку. Я до вас вийшла. Дивіться, маю отакий маленький пультик. За допомогою його я буду керувати камерою. І <clears throat> штатив також класний такий купила новий на Тему. Зробила каву з молоком і зробила ось такий творог з сметаною. Буду снідати і буду їхати на дачу. Сьогодні в нас на дачі планується будівництво, перебудова, верніше. Будемо перебудовувати камін, будемо його виймати звідти стіни. Стіну будемо розбирати для того, щоб ставити туди камін грубу. Так що зустрінемось на дачі, і я вам все покажу. Ще я купила в Аврорі ось такий прилад. Це таймер. Він буде вмикатися в розетку, а тут буде вмикатися в мене лампочка для того, щоб світило вночі в курей. Підсвітка, щоб вони краще неслися. Ось, дивіться. Зараз я його налаштую, і світло буде в них тоді, коли буде захід сонця, десь о 18 годині вже темніє, і до 7 ранку воно буде світити. У нас потепліло, дощ ішов на цих днях і розтає сніг. Ось <laughs> отакі в мене вчора ввечері йшла від дітей і не повитирала. Зараз іду на маршрутку. Якщо буде час на зупинці, <laughs> вологими серветками трішки повитираюся. О, капюшон насунувся на голову. Іду.
Іду. В суботу тут такий базарчик біля торби невеличкий іде. Ось, люди всі спішать з возиками, хочуть щось придбати. Так, а я йду на зупинку. Буду чекати свою маршрутку. Хочу з палетів зробити ось такий диванчик. Тут два палета внизу і ззаду досочкою такою фіксується і така спинка. Ось так от ззаду. Це на дачу. Так, я вже йду, дивлюсь під ноги, щоб не впасти. Повитирала на зупинці взуття своє. Така відлига, вітер. Домовилася ще з електриком, має прийти показники дати мені старого лічильника, щоб там порахувати і оплатити, і покаже мені, як дивитися по показники на новому лічильнику день-ніч. Також порахувати треба і оплатити за світло. Там трішки накрутили, бо світилася інфракрасна лампа, інфрачервона, правильно сказати, і, ну, але і світло вимикали часто було, і ще включала калорифера, багато тяне.
Там десь зо 2000 буде сума. Мають бути збори скоро. Будемо обирати нову голову правління масиву. Вітер. Вчора не була на дачі. Ходила до тата, провідувала. Після операції він почувається добре. Четвер на перев'язку. Ой, на не перев'язку, а зняття швів. Їде додому сьогодні на вихідні. Не хочеться лежати там в палаті. А в понеділок назад в лікарню. В урологічному відділенні він мав проблему по чоловічій лінії. Там водянка така, то удалили орган один. Нічого, все добре буде, надіємось. Стоїть Славікова машина. Нашого покійного Славіка. Завтра буде 9 днів. Ох, яка тут вода. <laughs> Капець. Але вода стоїть. Накрили взаді її. І он та штука, що він чистив сніг, дерев'яний трикутник. Такий. Так, зараз побачимо, хто мене перший буде з котів зустрічати.
Лена, як завжди, з торбами йде. О! <laughs> Біжать всі здалека. О! Мілка біжить. О, Мурчик перший. Мілка друга біжить. І до торби. Ну, йдемте. <laughs> Перевіряєте. Нюхаєте? Мілка, заходь. Що, відчуваєте весну? Це молодий півник, голошийка білий. Ось він. А це теж півник, мабуть. Да, кокає. І вон півник. Оце півник. Молодий. От ти теж півник? Півник. І ще має бути. О, вже б'ються. І ще ось півник червоненький. Ось. Оце. Півничок. Молоденький. Це минулорічні всі. Що вам дати їсти пшениці? Цікаво, чи є там яйця. Ну, глянемо зараз. Дайте я гляну, чи є у вас там яйця якісь. Нема. Нема яєць.
А ти що, індюк чи індичка? <laughs> Ні, це індичка. Індичка молода. Так. Ну що, йду я, насиплю їм пшениці. Дам. О, це молодий індюк. О. А це батько і син. О, два індюка. <laughs> Так. Ух ти, як гарно він щебече. Нате вам пшениці. Їжте. О, гусь. О, вам калюжечка. Це гусь. А ви що тут? Класно вам тут, да? В соломі. Вилка покидали. Так. Цей віник треба спалити. Драпач. Все, так. Ну, гуляйте. О, півничок. Червоненький. Але щось у нього такий гребінчик маленький. Так, розібралися з електриком. Оце 214 це ще по старому лічильнику. 214 кВт я маю заплатити. І тут новий вже ніч. 121 кВт накрутило і день 322 кВт. І треба буде знати тарифи бухгалтера, як ніч, який тариф, і день, який тариф.
Зараз я перетелефоную. Так, передзвонила я до бухгалтера. Нічний тариф у нас коштує 2,60, а денний тариф 5,20. Ось, буду множити і тоді вже платити.
Ого!
У нас іде процес розбирання стіни. Так, то що, ідемо, будемо виносити. Хай воно знімає, а ми йдемо з тобою винесемо відра.
Добре.
Пішли. Ти не піднімай, іди. Ти мені будеш дорогу показувати, я буду йти, добре?
Куди дорогу?
Ну туди будемо йти десь викидати, я не знаю.
Так, винесу одне відро. О, воно добре йде, я вам скажу, що ні? Ломати, не будувати.
Ага.
Щось там дід стільки намурував, правда?
Ага.
На вулиці? Дальше знімає. Давайте все. Але.
Ой, пішли. Оп. Оп, оп, оп. Так, ми йдемо.
Подождіть.
Оператор. Знімай. Ох, яке тяжке воно.
Ну да.
Обережно, не впади.
Я не впаду.
Тут не підстегнися.
Добре.
Угу.
Подождіть. Хоч покажи своє лице.
Обережно. То я вже це не показую.
О, пилюка летить в очі.
Ой. О, туди.
Ух.
Ну що, все?
Пилюка полетіла в очі.
Все.
Пошліте.
Все. А це наші індичатка. Вони тут у ящику живуть, тому що їм було дуже холодно.
Може показати вас?
Індичаток показує, мене не треба.
<laughs>
Ну, їм тут добре. О, в мене є помічниця. А, дивіться.
Дивіться, яка вона молодчинка в мене. Умнічка. <laughs> Бачите, скільки ми цегли розібрали?